І усім привіт! І ви на моєму каналі, і сьогодні в мене нове відео. Це відео про те, як я буду робити те, що незвичайне. Так, це відео з обличчям, не про Roblox поки що. Так, хочу вам дещо сказати, те, що... Так, це відео я буду українською знімати. От. І в цьому відео я буду робити те, що, напевно, ви будете не очікувати, або ви вже, напевно, зрозуміли по обкладинці відео. Так от, в цьому відео я буду робити травник. Так, ем, я буду робити, ось я вчора купила ось такий блокнот. Ем, вот, я його буду повністю переробляти. Да. Як кому цікаво, цей блокнот коштував п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, коротше, шістдесят гривень, там ще копійка, копійки. шістдесят гривень, це кому цікаво. І з цього я буду робити свій травник. Я його спочатку буду робити, а потім або в цьому відео, або вже, вже в наступному відео буду ем, внутрі, зовні. Коротше, буду оформляти вже сторінки. От. А ще перед початком цього відео я б хотіла вам пораджувати мій телеграм-канал. Він називається Віра Ті. Ем, ссылка на мій телеграм-канал буде в описанні цього відео. От, і м- приємного перегляду. Так, і ще хотіла сказати те, що в цьому телеграм-каналі є багато всього цікавого. О, наприклад, всякі конкурси в Роблоксі, там зустрічі теж в Роблоксі, більше в моєму житті. І в телеграм-каналі ви скоріш дізнаєтесь те, що виходить нове відео. От. Тому поїхали! Так, спочатку ми відкриваємо цей блокнотик. Я спеціально такий взяла, не сильно там. От. І напишіть, ви колись робили травник? Це мій перший буде. Якщо так, то я, напевно, зроблю пост в телеграм-каналі. Якщо ви робили, мені буде дуже цікаво подивитися. І я зроблю пост, і ви зможете скидати свої фотки. Да, своїх.
Так. Ось він ось так виглядає. Зараз відкриваємо. Він з такими зелененькими штучками. Це ще я стерла манікюр сьогодні. От. Тут ще є такі розділи, я їх, скоріш за все, буду при, е, е, прибирати, тому що вони мені не треба. А ще цей мій будущий травник, він в полосочку. От. Єдине, що тут ось дата і сторінка. Я не знаю, я, напевно, це пита- е, писати не буду. А ще тут ось так, а потім я це буду прикрашати вже коли дороблю травник. Ну, коли буду його робити. Так. От, а зараз я перше, що буду робити, напевно, це я приберу ось ці розділи. От, а ще мені треба буде ось цей обрізати ось цю штучку. І ще ось цю штучку трошки відрізати, тому що тут я вже приберу ці розділи. Тому зараз е, поїхала, я, напевно, для вас зроблю на ускорену версію. Так, щоб вам не було так скучно дивитися, або я просто до вас... Ну, добре, давайте я зараз вам в ускореному буду це знімати. Поїхали! Е, так, ребят, я вже от прибрала ці розділи. Ось вони. Вони мені вже, напевно, не треба, або я щось з них потім зроблю, можливо. А зараз я буду... От він вже такий просто, без розділів. А зараз я буду прибирати ось цю штучку і відрізати ось цю. І теж знов зроблю вам ускорену і наложу якусь приємну музику. Э, так, ребят, вот я уже сделала. Теперь это просто вот такой <laughs> блокнот, можно сказать. Но скоро це вже буде травник. Тому зараз ми... Зараз я вже, напевно, буду прикрашати його. От. Тому, так, зараз, напевно, вже буду його прикрашати. І, можливо, зроблю вам, переверну камеру, щоб вам було видно, як я це <laughs> роблю. Ось. Тому поїхали. Ну що, я от вже закінчила. Ось так от в мене вийшло. Ну, ще не зовсім закінчила, я тільки написала ось травник. І зараз мені треба буде обвести, ще ось тут прикрасити, але далі я, напевно, буду вам знімати, щоб мене було видно. От. Тому, тому о, зараз я, напевно, переключу, щоб мене було видно, і буду далі робити. Ну що ж, поїхали. А, так, ну я от вже взяла лайнер, зараз буду обводити. А, так, я вже закінчила писати. Ось так в мене вийшло травник. Зараз воно трошки ще висохне, і я е, зітру те, що я олівцем писала, то воно так некрасиво буде. І зараз я буду прикрашати тут. Я до цього спеціально засушила квіти, щоб і внутри, і е, робити на три, е, обкладати там, писати і ще декілька на, на обкладинку приклеїти. Тому зараз я подивлюсь, які в мене є, і вирішу, які я приклею сюди на обкладинку. А, так, я вже вирішила, яку я квітку буду клеїти на обкладинку. Я її буду клеїти скотчем, тому що якщо я приклею не скотчем, а, наприклад, якимось іншим там клеєм олівцем або щось таким, воно не буде триматися, він, він просто весь розпадеться. І зараз треба приблизно приміряти, з яким я буду це робити. І зараз я, напевно, знов вам ускорю. Так, я зараз вам таке покажу. Я закінчила. Хто? Раз, два, три. Дивіться, яка красота. І ось тут я буду вже заповнювати. Але я, напевно, буду заповнювати в, вже в шорцах. От. Тому не знаю. Тому, напевно, як я вже заповню, я буду вам, напевно, знімати в шорцах або в наступному длинному відео. Тому ось що в нас сьогодні вийшло. А як вже оформлювати, дивитись, дивіться далі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, щоб не пропускати, як я далі буду оформлювати. Сподіваюсь, вас, вам сподобалось це відео і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока! Дякую за перегляд!
І ще я вам дещо хотіла сказати, я спам'ятала. Я дуже хотіла вам сказати дякую за шістсот підписників. Вчора я в відео е, казала вам дякую за п'ятсот підписників. Сьогодні вже шістсот. Дякую дуже за таку велику цифру, за шістсот підписників. Ми вже дуже близько до тисячі підписників. Ще чотириста підписників і все, і в нас вже тисяча. Я просто в шоці. Ви найкращі. Дуже дякую, мені дуже приємно. І сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І не пропускайте мої нові відео. І до зустрічі! Всім пока-пока!